Так, і, зокрема, вчора у Львові о 20:00 почалася акція на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону, і після цього о 21:00 відбулось запалення свічок та реквієм пам'яті за загиблими під час теракту в Оленівці українськими захисниками. Це ми також хочемо потранслювати з відео.
Бійцю полку Азов поки до останнього.
На землі і навіть в небі є в захисниках потреба. І найкращих, найсильніших Бог забрав до себе ближче. Кріт, Шуберт, Бабіч, Осип, Жид, друг, товариш, побратим, кожна доля наче зброя. Швидкий постріл і закінчились набої. Башня, Смокінг, Карась, Гантеля, море. Рік без вас, рік сліз і горя. Батя, Білотур, Дуче, Ясон. Ви тримались там, де не витримував бетон. Джокер, Пасха, Август, Схід, Сенсей. Символи незламності і приклад надлюдей. Лев, Граніт, Мінфін, Радій. Кожен з вас 86 днів Маріуполя тривав криваву оборону. За наказом керівництва вийшли для збереження життя до полону. Кучерявий, Рас, Фірст, Адам. Вибух у Оленівці життя у вас забрав так підступно серед ночі. Лиш закривши міцно очі, страту кляті злодії вчинили. Сон нічний на вічний сон перетворили. Вей, студент, ковбой, кадет, броня. Є у всіх у вас сім'я, в когось з них не стала тата. Ну, а хтось не встиг ним стати. Хаукен, Матрос, Васильович, Нур. Не віриться. Вже рік трагедії минув, згадаєм кожен позивний і кожну світлу душу. Перемогти і вистояти в цій війні ми мусим за Брайана, Гарета, Електрика, Гриню. Боротись за кожного, боротись за Україну. Кіпіш, Космос, Дангер, Джонсон, Лофт. Ось що значить справжній патріот. Відтепер назавжди у строю. З неба теж допомагають у бою понад 50 янголів полку Азов. Вічна пам'ять.
І так вшановували пам'ять героїв у Львові. Зокрема, в інших містах також пройшли акції підтримки. Зокрема, у Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку полонених та вшанування загиблих в Оленівці. Зокрема, колона машин з прапорами підрозділів та тематичними плакатами проїхалися набережною магістраллю та центральним проспектом міста. В автопробігу взяли участь рідні та друзі українських військовополонених, що обороняли сам Маріуполь. У ніч на 29 липня 2022 року один із бараків виправної колонії в окупованому Росії селищі Оленівка був повністю зруйнований, про що ми говорили раніше.
Так, ну і в Одесі теж пройшла акція нагадування щодо українських полонених воїнів. Захід пройшов, якраз припав на другу річницю жахливого російського теракту в Оленівці. Ну і в столиці на Майдані Незалежності теж відбулася акція підтримки військовополонених гарнізону Маріуполі, присвячення другій річниці теракту в Оленівці. Там був наш колега Олег Симороз, військовослужбовець. Він про це писав, і далі ми поговоримо про те, чому так важливо говорити скрізь про цей терористичний акт, саме терористичний акт в Оленівці, і нагадувати світу про те, що міжнародні організації не працюють, а Росія ще вчергове підтверджує, в принципі, кожного дня своє звання терориста світу. Олег Симороз до нас приєднується. Олег, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, радий бачити. Вас тепер двоє?
Так, нас тепер двоє. Так, вже 3 тижні. Олеже, чи задоволений ти результатами, це, що сьогодні оголосило СБУ про підозру тим, хто вчинив цей акт? Ну, чи достатньо зробила Служба безпеки, щоб знайти всіх винуватців цього злочину, від тих, хто віддавав наказ і безпосередньо виконував, і добивав наших полонених після вибуху?
Ні, я не задоволений. У мене, якби, я задоволений вже не буду, тому що хлопців не повернути. Дуже багато брали на себе зобов'язань, багато і міжнародні так звані організації, Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест, російська сторона так само брала на себе зобов'язання, українське вище військово-політичне керівництво брало на себе зобов'язання, що не буде тортур, що життя буде збережено і, власне кажучи, буде дотримана Женевська конвенція. Це не було зроблено, по-перше. По-друге, що стосується задоволення, знаєш, ну, підозри – це прекрасно. Я задоволений, я сказав, вже не буду, а справедливим покарання, справедливим розв'язання цієї справи для мене буде тоді, коли в першу чергу російські військові злочинці будуть знищені. Ми маємо їх дістати всіх. Другий момент – це коли буде розслідування і коли понесуть відповідальність так само ті, хто брали на себе зобов'язання, їх не виконали.
Тому що, ну, якщо даєш гарантії, їх треба дотримуватись. Та? І знову ж таки, основне, звісно, питання це до російської сторони, до російських терористів, але були ті, хто били себе в груди і давали наказ виходити гарнізону в полон. Ця історія. Вони тепер розповідають, що на другому році тепер підозри є. Прекрасно. Мені цих підозр недостатньо. Я хочу, щоб всі ті, хто були в Оленівці, російські кати, все політичне керівництво Росії, котре до цього причетне, щоб їх переслідували, їх знищували. Ну, от тоді можна буде говорити про якусь справедливість і так далі. А задоволеним я вже ніколи не буду, тому що їх не перемогли на полі бою, але їх знищили підступно, терористично, позбавили життя, коли їм це життя було гарантоване.
Олег, скажіть, будь ласка, нам відомо про те, що ви вчора брали участь в акції підтримки військовополонених, яка відбувалася у Києві. Скажіть, будь ласка, чому важливо говорити сьогодні про терористичний акт в Оленівці і, власне, які ключові меседжі були присутні на вчорашньому заході, який відбувався у Києві?
Ми говорили про Оленівку, ми згадували загиблих, і ми говорили про тих, хто ще залишається в полоні. В полоні захисників Азовсталі близько тисячі, там 900 з чимось чоловік зараз перебувають безпосередньо в ворожому полоні, вже другий рік уже знаходяться в полоні, їх не обмінюють. Більше того, в останніх великих обмінах ми не бачимо саме військовослужбовців бригади спеціального призначення Національної гвардії Азов. Їх не включають в обміни. Натомість в останньому обміні ми взагалі побачили того, хто причетний до катувань наших захисників, наших військових. Це той, хто, ну, співпрацював з тюремною адміністрацією, так званою, та? Але ми побачили, що його дістали з полону, його обміняли, і досі невідома його доля, тому що нас не інформувало ні політичне керівництво держави, ні правоохоронні органи про те, що ж, власне кажучи, з тим товаришем. Меседжі були по Оленівці, в принципі, меседжі зрозумілі, я тільки що їх озвучив. А по військовополоненим у нас меседжі, ну, по-перше, неприпустимо більше бачити і загалом неприпустимо бачити ті, хто зрадили військову присягу, ті, хто співпрацювали з ворогом. Таких людей треба діставати в останню чергу, і то для того, щоб потім посадити їх тут у в'язницю. Але такі люди з'являються. І це, на жаль, не поодинокі випадки. І нам про це відомо, ми про це говорили вчора на всю країну, і це була наймасовіша акція захисників родин Азовсталі. Дуже багато вчора киян було на центральній площі країни.
Скільки було учасників?
Ще один дуже...
Була заповнена повністю, Майдан Незалежності був заповнений. Люди потім розташувалися вздовж вулиці Хрещатик. Біля дороги проводять акції, щоб привернути більше людей. В принципі, Хрещатик був так само вздовж дороги, був так само повністю заповнений з двох сторін. Тому можна говорити про те, що це була справді досить масова акція. І третя ключова наша вимога. Ключова вимога полягає в тому, що якщо нема зараз обмінів, мовляв, російська сторона не хоче міняти. Послухайте, минулий великий обмін, коли вдалося обміняти захисників Азовсталі, азовців, міняли тоді Віктора Медведчука. І Путін свого кума захотів витаскувати. Ми бачимо, що своїх недро там патріархів московських попів дуже класно любить діставати патріарх Кирил. Нас полягає питання, що досі на українській землі, що досі в українському парламенті робить Бойко зі званням Героя України? Чому досі Шуфрич не в запитах на обмін в Росію? Чому досі московські попи себе дуже класно почувають в цій країні? У нас є Дубінський, у нас є депутати місцевих рад від ОПЗЖ. Слухайте, в моєму рідному місті Київ став депутатом Київської міської ради від ОПЗЖ адвокат Медведчука. Той, хто судився за книжку Василя Стуса, представляв його там інтереси. Ну, кончена просто проросійська наволоч. Він досі на сесії Київської міської ради ходить, голосує за земельні питання і розповідає, як моє місто буде розвиватися, як мені жити в моєму Києві після поранення. Ну, це ж абсурд, ви говорите, що нема на кого міняти? Я вважаю, що є на кого міняти. Я вважаю, що Юрія Бойка вони охоче б отримали, Льовочкіна, Суркіса, Столара. Цей список я можу продовжувати, в мене не вистачить ефірного часу. Скільки там тої
А якщо ще згадати 80, як з'ясувалося, от ми говорили на минулому тижні, коли думали, що все ж таки протягнуть законопроект у другому читанні про заборону Московської церкви, 80 єпископатів. Ну, це ж, розумієш, по Україні, які ще досі є, і яка розгалужена мережа оцих всіх московських ячейок ФСБшних.
І ми бачимо практику. Ми бачимо практику. ФСБшний оцей от чорт Кирил їх міняє, їх достає. Раді Бога, мені ці от любителі мерседесів в лаврі, вибачте, нафіг не потрібні в цій країні. Я не хочу їх тут бачити, я не хочу їх утримувати в СІЗО, в тюрмах годувати і так далі. Міняйте їх на наших захисників. Я впевнений, що на от такі от високопоставлені пики, типу Бойка, Шуфрича, московських попів, вони обмінювати їх будуть. Тільки станом на сьогоднішній момент у нас Бойко по київським ресторанам ходить і по парламенту, як і Максимка Бужанський і решта цієї, вибачте, падалі.
Ну, ми втомилися на це дивитися. Ми втомилися не бачити в обмінах бійців Азову, котрі до кінця були вірні військовій присязі, котрі насправді зробили героїчний вчинок і відтягнули на себе такі сили ворога, що це дало змогу втримати дуже і дуже багато міст. Вони вже з інших напрямків фронту тоді знімали війська. Те, що зробили військові Азову. І вони до кінця, підкреслюю, до кінця були вірні військовій присязі і стояли там насмерть. Тому неприпустимо, щоб в подальших обмінах не було військовослужбовців бригади Азов. Для цього, кажу ще раз, затримуйте справді зрадників, колаборантів. Ну от простий такий елексир ми оголосили. Зараз подивимось, чи почує нас вище військово-політичне керівництво держави. Ситуація справді дуже напружена і серед ветеранського руху, і серед діючих військовослужбовців. Це і невтішні новини, пов'язані з командирами і пов'язані з тим, як реагують на нашу інформацію. Це і те, як відбуваються обміни, як багато чого відбувається в країні. Писати законопроекти і протягувати в першому читанні по відкупу, у них час і можливість, і адвокація є, і фаховість. Бойка арештувати і позбавити звання Героя України і викинути просто з цієї країни, обмінявши на наших захисників, досі немає якогось там політичного рішення і так далі. Це смішно на це дивитися. Хай не б'ють себе в груди, які вони, слухайте, я постійно говорю, краще за все говорять факти. Не бий себе в груди, не носи тактикульний одяг і так далі, не пиши пости, як тобі всіх шкода і так далі, якщо ти при владі. Візьми, зроби, діємо, доведи, яка у тебе позиція?
Ну, знаєш, от на другу річницю терористичного акту в Оленівці дуже чітко звучало від тих, хто вийшов, ну, зокрема від військових ветеранів і від родин, про те, що влада недостатньо робить для звільнення полонених і для розслідування. От це звучало наскрізно скрізь, де в містах збиралися. Щоб сказати, що якось українська влада відзначила цей теракт, ну, це одне повідомлення від Служби безпеки, що вони висловили. Мені здається, що недостатньо. Ну, вже не говоримо, відкидаємо ці нікому не потрібні імпотентні міжнародні організації, які згідно всіх конвенцій вони зобов'язані, там, щоб дотримувалися військовополонених. Ну, а військовополонені, ті, хто верталися, вони казали, що жодного разу не бачили представника Червоного Хреста в жодній з колоній чи тюрем, де наші захисники. Тому, знаєш, тут...
Ні, у мене є більше інформації. У мене є знайомі, котрих представники Червоного Хреста в полоні з Азовсталі катували.
Угу. Червоний хрест російський.
Представники, вони там були як представники Міжнародного Червоного Хреста. З якого воно відділу і так далі, але факт залишається фактом.
Угу. Ну,
А те, про що ти говориш, я тобі відповів. Звісно, українська влада робить недостатньо. Тому що немає, я ж кажу, нема в обміні справді тих, хто у нас є і кого б Росія потенційно реально могла поміняти. Медведчук тому приклад. У нас таких ще багато.
Так от дивися, я до теми тих депутатів, які в нас сидять, от сьогодні відреагували, звичайно, і Дем'ян Гануло відреагував, і я зайшла на перше джерело РІА Новості. Вони цитують Дмитрука, який, будучи депутатом Верховної Ради, прислуговуючи і даруючи квіти московським попам, він зазначає, що будь-який збройний конфлікт закінчується переговорами у будь-якому вигляді. Тому, вважає парламентарій, для громадян України краще, щоб переговори та закінчення війни настали якнайшвидше. І ця людина сидить в українському парламенті.
Обраний від політичної партії «Слуга народу». Хочу, щоб це просто багато хто не забував.
Так.
Так, слухай, він з російським прапором ходив, відоси записував. З російським прапором в стилі російських там спецпідрозділів. Ну, про що тут говорити? І це рупор справді проросійський рупор. Ця людина так само має бути притягнута до відповідальності і включена в обмінний список. Захочуть вони цю дрібну шістку міняти? Добре. Не захочуть, хай гніє в тюрмі. Бойка і московських попів, я впевнений, що вони захочуть міняти.
Так, і ще одна історія, ми потім повернемося до цієї сьогоднішньої заяви вісімдесятки, але оця історія в столичному ЦУМі, де охоронець виганяв відвідувачів з плакатами на підтримку звільнення українських військовополонених. Я так розумію, це якраз тоді, коли відбувалася акція. Потім адміністрація ЦУМу заявила, що звільнила охоронця. І в мене таке просто питання. Ми живемо в якихось, ну, паралельних світах з цими людьми. Ну як таке можливо? Тобто родини залишилися без... Так, це пояснення, так?
Про
Цікаво.
А, це...
військовополонених. Нічого цікавого
Ви чи
Ви не вмієте нагадувати про військовополонених.
зайнятися. У вас на цьому
Так,
Україні, так?
нагадую.
да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Ми у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це
Ніхто не агітує.
що за точка зору?
полонені військові, які 2 роки в полоні. Ви не розумієте?
Сьогодні
Це не точка
Це трагедія.
річниця теракту в Оленівці.
зору.
2 роки теракту в
2 роки, так?
Добре, ви прийшли відпочивати,
Оленівці.
Так ми
пити каву,
А ви нас заважаєте.
відпочиваємо, це ви до нас підходите, не ми до вас підійшли, правда?
А ви нам заважаєте.
люди те, що віддихають.
Скажіть, будь ласка, ми підходимо до людей і говоримо до них: "Excuse me, 23 musician is indiscutably."
Ну, майже так, майже так, майже так.
Yes? Так, ми так підходимо.
А що так ви ще на пару язиків треба
Ну це ж ви нав'язуєтесь до нас, а
Я вам раджу
перевести?
не ми до вас.
піти зайнятися своїми справами.
Ви де живете, скажіть, будь ласка? Де ви живете?
Яка вам різниця?
Яка країна?
Я тут працюю.
Яка у вас країна? Яка у вас країна?
Так, такі люди є серед нас. Тобто ви прийшли агітувати за свою точку зору. Для цього охоронця, ну просто не знаю, це мають бути ну, адміністративні якісь стягнення, ну якщо не хто він такий і що, так само спецслужби мають розбиратися. Ви прийшли агітувати, людина живе в іншій паралельній реальності, точно. Тобто він не розуміє, що досі українські військові, завдяки їм зараз він у ЦУМі працює і має цивільну роботу, так? Хтось загинув в Оленівці.
Він живе в реаліях вахтера.
Так.
Він живе в реаліях вахтера, господаря життя, але я б звернув би на іншу увагу. ЦУМ, це центральний ТРЦ в місті Києві, знаходиться він по сусідству з Київською міською державною адміністрацією.
Так.
В свій час його дуже цікаво реставрували, там забрали трошки частину землі, котра належала міській державній адміністрації. Це все було під благословенням Віталія Володимировича Кличка, але давай згадаємо от що в контексті охорони. Ну, я не буду довго розповідати, це і так зрозуміло, що у них такі вказівки, це не одноособове рішення цього ходячого просто гавруна, там рівень розвитку дорівнює там, 9 класів в кращому випадку. І те, що він одноособово не може приймати таке рішення, це очевидно. Це позиція всієї цієї охорони ЦУМу. Це ж очевидно.
Угу.
А тепер інший момент, більш важливий. А кому належить ЦУМ?
Кому?
А належить ЦУМ Рінату Леонідовичу Ахметову. Належить ЦУМ. І тут вже інша сторона медалі. Те, що у нас той, хто фінансував незаконні терористичні організації ДНР, ЛНР в свій час, у нас той, хто навіть після втрати Азовсталі зараз не несе збитки, а несе надприбутки, то що його нормально не оподатковують. Тому що у нас держава говорить про податки для простих людей, на биті машини, на поштові перекази і так далі, і так далі. На третю групу ФОПа знайшли ще до кого оподатковувати. А у Ріната Леонідовича Ахметова все прекрасно в Києві. І у нього в Києві він себе справді почуває господарем життя. Він контролює електромережі, він киянам виставляє платіжки за надані послуги електроенергії, котрі він віджав просто у міста. Він контролює багато енергетичних ресурсів і ставить на коліна більшість народу. Так само і Київ. Він от взяв те, що він побудував. Це було побудовано при ще Савку. ЦУМ, центральний універмаг. Взяв його, отримав якось через своїх там ділків підставних, типу, купив. Реставрував, реконструював аби як, з колосальними порушеннями. Все, господар життя, його охорона буде тепер вирішувати, як жити киянам. Не поліція, не законодавство України, а охорона Ахметова.
Ну, оце от великий дзвіночок, знаєш, коли наші політики, можновладці грають таких от міжнародних, таких красивих дядьок, ходять на якісь форуми і розповідають, як у нас тут демократія, все класно. Знаєш, для мене оцей показник. Те, що Ахметов себе почуває справді господарем життя, олігарх. Йому дають це робити, лобіюють його інтереси. У нього все чудово в цій країні. Не чудово тільки у хлопців, котрим там половина 100 тисяч ніяк не платять, а на ці 100 тисяч, що платять, треба машини свої заправляти і так далі. Люди, більшість населення живуть за межою бідності, а охорона Ахметова тобі ще в Києві розкаже, що який плакатик ти приніс сюди, ти ж не прийшов, не поклонився Ренат Леонідовичу, як ти посмів. Мені здається, вже, я не знаю, скоро вже і по одягу не будуть пускати. Ренат Леонідович переклинить, він скаже, у тебе синя футболка, це Динамо Київ.
Так оце, так.
Не буду тебе пускати в ЦУМ.
І це дуже, це дуже страшно, тому що, розумієш, що десь ми звернули не туди, коли в нас ще воювали, коли відвоювали Київщину, то, ну, військовим всі дякували. Зрозуміло, що всі дякували людині у формі, тому що вона зі зброєю захищає. Зараз все змінилося. Ви прийшли тут своїми плакатами свою політичну точку зору відстоювати, і в вибачення адміністрації ЦУМу я не вірю особисто. Абсолютно.
Я не вірю в вибачення Ахметова. Для мене найкраще вибачення Ахметова – це коли він буде в тюрмі сидіти за все те, що він зробив з цією країною. Звернули мене туди, я тобі скажу коли. Коли почали ковтати політично, дуже багато хто, оцей от наратив української влади, вищих політичних керівників, про те, що Ахметов, Пінчуки, Фірташі – великі меценати, філантропи і великий бізнес. А виявляється, не ті люди, котрі в 90-х перерізали півкраїни, отримали просто за безцінь ці підприємства і зараз доять цих людей, як Ахметов на енергетичних ресурсах. Оце ми звернули не туди, коли почали це ковтати і вірити в цю от маячню. Я ж пригадаю, що ну, там, Ахметов недобиток, Пінчук же у нас взагалі там сніданки якісь влаштовує, ветеранів туди запрошує, волонтерів і так далі. От це веде країну не туди. Тому що якщо в цій країні продовжить панувати олігархат, як панує зараз, нічого не зміниться, ми будемо йти крахом, як ідемо, вибач, 30 років. Економічно, політично, суспільно для життя людей. Нічого не зміниться. Нам намагається українська влада вкотре, як і всі попередні влади, задекларувати, вбити в голову, що це хороші, няшні, великі бізнеси. Бачите війну?
Патріоти великі, так.
Бачите війну, Ахметов квартирки роздає, бетонує там щось якісь, Пінчук сніданочки робить важливі за кордоном і так далі.
О, так.
Ну, які зайчики? От поки ми не зрозуміємо, що ці от всі тварі, котрі довели цю країну до краху, розкрадали цю країну і нагинали людей, довели їх до ручки, до бідності.
І продовжують розкрадати, залазячи кожному в кишеню.
В умовах війни.
Саме так. Поки ми не зрозуміємо, що весь олігархат з ним мають жорстко розправитися і відправити за діло по закону в тюрму, От поки це до українського народу не дійде, і вони будуть це толерувати таких представників влади, от такі от охранники будуть з'являтися в кожному місті.
Мене найбільше насправді вразило те, що цей охоронець, він сказав, що універмаг – це не місце нагадування про військовополонених, бо нагадування про людей, що перебувають в полоні, тим, мовляв, ніяк не допоможе.
Мені просто в мене питання, чи він не отримав він тягла від...
Там були жінки, там були переважно жінки, котрі це знімали, і громадське місце, вона ж, знаєш, вона ж теж дуже класна. У нас, коли тягла дають військові, волонтери і так далі, потім починається гуру законодавство про те, що легкі тілесні ушкодження – це ж правопорушення і може взагалі тягнути на кримінальний злочин.
Угу.
От тоді включається у нас, ну просто там обняти і плакати. І адмінку випишуть тому, хто тебе образив, і кого ти вдарив, ти теж понесеш відповідальність. Тому вони ж підступно так роблять. Тому що для них це важливо. Для них важливо не показувати, що можлива справедливість шляхом самосуду. Що вони розуміють, зараз вони відпустять такого охоронця, завтра відпустять якогось депутата місцевого хапугу, а завтра вони почнуть лупцювати їх на Банковій. І оцього вони дуже бояться. Тому тут машина працює проти людей.
Ну, я думаю, що такими речами все рівно треба тримати в тонусі, бо запит є на справедливість. Ну, згадаємо того ж самого Тищенка. Якби не суспільний тиск, якби не резонанс, то, напевно, що би не було, але теж далі цікаво, що буде з його справою. Так само і з ветераном, ветеринаром в Одесі.
Ну що, сидить вдома.
Ну, тобто це все через медіа, через суспільний тиск, через нормальних блогерів, журналістів, про це треба говорити.